Нашу свідомість, і це стосується всіх людей, не тільки виробників, пересічних громадян. Значить, ми повинні готуватися до того, щоб, якщо ми хочемо стати частиною Європи. То недавно, нещодавно прийшла от з Бельгії звістка, що люди купують сплющений туалетний папір. Сплющений, от в таку цю. Для чого? Щоб менше упаковки було, щоб менше місця займало, щоб не возило повітря, тому що оця дирка посередині – це повітря. Наш покупець ще зовсім не свідомий, тому що купується, знаєте, як от кажуть, дешевше. Да, приходить в магазин і бере оцей туалетний папір, самий дешевий, я його куплю. А треба почитати, скільки метрів має цей туалетний папір. Тому що він може мати дев'ять метрів, а може мати двадцять метрів. І кого ми обманюємо? Самі себе.
А якщо виробник не вказує?
Обов'язково вказано. Обов'язково. Мало того, хорошо, не вказано, тому що буває, буває і таке. Візьміть на вагу. От візьмете от одна упаковка і друга упаковка. І от я візьму цю, бо це дешевше, от так ви завтра прийдете знову. Ви потратили час, ви плівку, ви заплатили за дві плівки, а не за одну. Ви себе самі обманули. Ви потратили час, ви потратили бензин, якщо ви приїхали машиною, да? І так далі, і тому подібне. Тобто тут треба, мені здається, не заставляти виробника робити той чи інший вибір, а пояснювати, ой, не виробника, а покупця, а пояснювати йому, як треба обирати, як треба купувати.